Привіт, мої любі! Прийшла на лісову галявину, щоб прочитати тобі казку «Рукавичка» з книжки «Казкова скринька». То вмощуйтеся гарненько і слухаємо «Ходи зі мною в казку». Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла у ту рукавичку, а я тут буду жити. Коли це жабка плигає та й плигає, а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. А ти хто? Жабка скрикотушка, пусти й мене. Іди. Що ж далі? <laughs> От уже їх двоє, коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди, уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, ти рахуєш? Загинай пальчики. Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик. А ти хто? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та всі в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже уліз, упустіть. Та що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той, уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички рве, та й питається: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. «А ти хто?» «Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене». «Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?» «Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку». Уліз і ведмідь. Семеро стало. Так так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, бігла, бігла. Бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ото вам, діточки, казочка, а мені бубликів в'язочка. І ще вам покажу малюночки. Бачите, тут усі скільки ведмедик, і усі лізуть в рукавичку. А тут прийшов собачка, їх налякав, і вони всі порозбігалися. Ну що, до зустрічі? Ходи зі мною в казку. Побачимось.